На Оклахому-Сіті у понеділок обрушився один з найпотужніших і найбільш руйнівних торнадо за всю історію США. За останніми даними, кількість загиблих сягає двадцяти чотирьох осіб, серед них дев'ять дітей. Ще принаймні двісті тридцять сім людей отримали ушкодження. Влада екстрено шукає кошти на допомогу постраждалим. Тетяна Ворожко розповість детальніше.
Oh my God, that thing is getting huge.
Понеділок, друга сорок дня. Мешканці у передмісті Оклахома-Сіті отримали попередження про те, що на них насувається торнадо. Через шістнадцять хвилин перше торнадо торкається поверхні землі та рухається центром містечок Мур та Ньюкасл, залишаючи за собою смугу суцільної руїни шириною в понад кілометр. Це торнадо четвертої з п'яти можливих категорій. Швидкість вітру в епіцентрі сягає трьохсот двадцяти кілометрів на годину. На шляху торнадо опинилися дві початкові школи, лікарня та десятки будинків. Через сорок хвилин стихія втихомирюється і вцілілі виходять зі своїх сховищ, аби побачити, що їх будинків вже немає. Рятувально-пошукові роботи розпочинаються негайно.
We were pulling house uh, walls off of people.
Я відсував уламки, під якими були люди, вони вибиралися практично з усіх шпарин, це як на війні.
There were people crawling out from everywhere and anywhere. It's basically just a war zone.
Рятувальні роботи все ще тривають в початковій школі Плаза Тауерс, одній з двох шкіл, зруйнованих торнадо. Масивний торнадо торкнувся землі саме тоді, коли діти вже збирались йти додому. Це мав бути їх останній тиждень перед літніми канікулами. Чимало з них сховалися в коморах, у класних кімнатах, туалетах.
Я лежав на підлозі, і в мене гуділо у вухах. Я нічого не чув, окрім гуркоту та криків дітей.
Інша школа Брайервуд була зруйнована до фундаменту, але в ній вціліли усі діти.
Нам наказали йти до сховища, де ми сховалися в туалетах.
Ці дві вчительки розповідають, як вони рятували своїх учнів під час торнадо.
And to be in my care and to try and do what was best for them.
Одна з них наказала дітям сховати голови під наплічниками, інша закрила учнів своїм тілом.
Well, I had actually stepped out of my classroom to let a parent um, into the classroom because she was an assistant teacher in the in the school, and um, I actually saw the tornado coming um, and knew how serious it was, and was just trying to calm the children down.
Я вийшла на секунду на двір, аби впустити всередину мати одного з учнів, яка працює помічником вчителя, і побачила торнадо. Я знала, наскільки все серйозно, я намагалась заспокоїти учнів, наказала їм лягти на підлогу, накритися чимось, саме так, як ми робимо під час навчань. Я лягла, щоб закрити якомога більше дітей.
Ці батьки пережили найстрашніші хвилини у своєму житті. Вони знайшли своїх дітей переляканими, але живими.
Я просто щасливий, що знайшов свого сина, і з моєю родиною все в порядку.
Але пошук дітей в іншій школі все ще триває.
Ми співчуваємо батькам, які не знають долю своїх дітей, що були в школах, зруйнованих торнадо.
Рятувальні роботи тривали усю ніч.
Going through
House, house to house, very detailed, under digging under everything, debris, uh, closets, shelters, backyards.
Ми йдемо від будинку до будинку, заглядаючи під усім шафами, сховищами на подвір'ї.
І для багатьох постраждалих це вже другий раз, коли вони та їхні домівки опинилися на шляху руйнівного торнадо. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році через цю місцевість пройшов торнадо найбільшої п'ятої категорії, у результаті чого тоді загинула сорок одна людина. Сотні домівок були зруйновані. Згідно з одним дослідженням, ймовірність того, що ваш будинок постраждає від торнадо, один з десяти мільйонів. Шанси, що це трапиться двічі, один зі ста трильйонів. Ще у понеділок президент США Барак Обама оголосив п'ять провінцій у штаті Оклахома зонами стихійного лиха. Це означає надання федеральної допомоги урядовим структурам та недержавним організаціям, задіяним у рятувальних та відновлювальних роботах. У вівторок, звертаючись до американців, президент Обама назвав це торнадо одним з найбільших стихійних лих в історії США та повідомив, що до штату вже виїхала група Федерального агентства у справах надзвичайних ситуацій. Тетяна Ворожко, Голос Америки.